Пішов пресингувати Місанов. Вихід віч-навіч. Місанов не забиває. Ось перший дуже і дуже хороший момент у цьому матчі. Відпрацювати в захисті, але м'яч безпосередньо біля штрафного майданчика Кривбаса. Куралех прострілює. Передача на порожні ворота. Забиває Зелінський. І це передача на ближню стійку. Тут підбирання все ж таки за гравцями Металурга. Зелінський пробиває на добиванні Куралех. Немає тут положення. Панов. І ось тепер пішла правильна передача на Левченка. На швидкості вривається капітан Шейн. Забиває. Передньо підрядивши туди гравців своєї команди. Зелінський на Мачуляна. Мачулян вихід віч-навіч. Мачулян забиває. Тимофій Мачулян на майданчику. Влучив суперника. Це Бурцев. На Зелінського чекає передачу Левкін. Левкін виконує. Дуже активний цей дев'ятий номер. Саме він іде до цього м'яча. Шмітько свою команду виручив. До того ж, так і здалося. Малихін, Кадук. Передача в центр. Олександр Чайка. Стріляє! Чайка! Який гол! Данило Ящук на Чайку. Той пропускає Зелінському. Зелінський! П'ятий м'яч одразу. Ще дві. Це найкращі треті місця з трьох груп. Зелінський забиває ще Данило Зелінський.